Будівництво, яке тривало майже 30 років, нарешті завершилося. Напередодні у Волинському обласному територіальному медичному об'єднанні захисту материнства і дитинства відкрили неонатальне відділення. Завдяки сприянню Волинської обласної ради, місцевого забудовника, тут уже рятують життя маленьких волинян. Загалом на капітальну реконструкцію з бюджету області було виділено понад 30 мільйонів гривень.
Ця реанімація, вона обслуговує в більшості своїх діток, яких ми привозимо. Ви бачили на вході два реанімобіля, якими ми привозимо дітей з районів, які народились там передчасно або хворими. Ми їх забираємо і привозимо. То в складі цього відділення є ще бригада неонатальна, яка швидкими возить сюди діток. І у нас є така можливість, у нас є два сучасних реанімобілі неонатальних.
В оновленому неонатальному відділенні дві реанімації для новонароджених на 12 місць, операційна палата для діток з мамами та найсучасніше обладнання. Щороку тут виходжують в середньому 300 недоношених малюків, найменші з яких були вагою 420 грамів. Також повертають здоров'я немовлятам із вродженими вадами, проводячи від 40 до 60 складних операцій на рік.